Житловий комплекс «Brother» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Давайте ми почуємо, як звучить Ленінградщина. Як то кажуть, хорошо, як сказав би Петро Андрющенко, наш частий гість, керівник Центру вивчення окупації. Отак, жителі міста Тосно Ленінградської області повідомляли, що їм не тоскно, а дуже навіть весело, як чуємо. О третій тридцять ночі в них почалися вибухи. І, як стало відомо, найбільший російський нафтоналивний порт Приморськ атаковано в Ленінградській області, поки що Російська Федерація. Ну така батьківщина Путіна вибухає. В Ленінградській області Росії повідомляють про вибухи. Безпілотники атакували найбільший російський нафтоналивний порт. І там загорілося щонайменше одне судно. Ну, а то, може, вже вогонь і перекинувся, але ж вони последствия на землі і в воді скривають. Жителі міста Тосно Ленінградської області повідомляли про вибухи, публікували відео, хоч їх завжди просять це не робити, і використовували ненормативну лексику. В телеграм-каналах, от Селінова Плюс, там Астра, можете зайти, послухати, насолодитися. Ми не можемо таку їхню рівень паніки передавати, ми ж люди культурні. Але якщо ви хочете відчути вайб, який тепер відчувають внаслідок результатів путінської двіжухи, яка повертається на їхню землю росіяни, то, будь ласка, там вся палітра відбірного руського. Губернатор Олександр Дрозденко, губернатор Ленінградської області, повідомляв всю ніч, тако пости писав один за одним, що за попередніми даними на території Ленінградської області спершу збивали двадцять безпілотників. Але це був явно не кінець, бо він продовжував всю ніч, як бачимо, близько четвертої ранку, шостої ранку відбивати атаки безпілотників. Щоправда, враховуючи, що судно загорілося, то він відбивав він ці безпілотники хіба своїми постами і мріями. В Тосно на вулицях Промислова Чехова фіксувалося ще й падіння дрона обломка уламків. Місця падіння оточені, загорянь та постраждалих буцімто немає. Нагадував Дрозденко про необхідність залишити вулиці, перебувати в приміщення, не підходити до вікон, до дверей під час роботи П П О для забезпечення безпеки. Силами та засобами П П О Ленінградської області згодом після тих попередніх двадцяти намагалися знищити ще тридцять безпілотників, тобто щонайменше півсотні дронів атакували Ленінградську область. У порту Приморськ як наслідок спалахнуло одне із суден. Пожежу почали оперативно ліквідовувати, спрацювала система пожежогасіння. Тому довелося визнати, що все-таки було ураження. Також зафіксовано падіння уламків безпілотників. Ну, вони так все називають, коли падає безпілотник, навіть в них це уламки, в них дрон-обломок, така операція. Ми вже пропонуємо нашим військовим і назвати деякі наші дрони уламок, щоб росіяни все одно ж кажуть, що це уламок, а ми отак познущаємося. Оці уламки, чи то пак цілі безпілотники фіксувалися ще й у Всеволожську, Тосно, селах Покровське, Узмене, а також поза населеними пунктами у Ломоносівському районі. Постраждалих немає, казав тамтешній губернатор Дрозденко, ну бо ми з мирними не воюємо.
Відбиття атаки тривало і під ранок. Згодом Дрозденко відзвітував, що у порту Приморськ таки ліквідовано відкрите горіння на судні. Загрози та затоплення розливу нафтопродуктів немає. В Приморську також гасили загоряння на насосній станції. Там теж обійшлося без постраждалих. Ну, бачимо, що диміло знатно. Дрозденко впевнений, що всі служби чітко спрацювали. Окрім того, план «Килим» відвідав аеропорт Санкт-Петербурга, його закривали. Губернатор повідомляв, що це через українські безпілотники над південним заходом Ленінградської області, і Росавіація закрила Санкт-Петербурзький аеропорт Пулково. Влада та моніторингові канали повідомляли про наліт українських безпілотників, а російський телеграм-канал «Маш» також уточнював, що безпілотники, і посилався на губернатора Ленінградської області, що безпілотники здебільшого кружляли над південним заходом області, де розташований порт Усть-Луга, наш любименький, який українські дрони, нагадаю, атакували вже неодноразово, з якого виходять так звані тіньові танкери Путіна, а насправді просто нелегальні, везуть нафту, яка дозволяє йому фінансувати його війну. Тож це більш ніж законні військові цілі. Моніторинговий канал «Радар по всій Росії» писав про безпілотники у кількості від десяти, а виявилося, як бачимо, що їх півсотні десь приблизно, на територію Ленінградщини. Попереджав про небезпеку того, що атакують. Атакують і в Кірішському районі, а там, у Кірішах, знаходиться нафтопереробний завод. Російські моніторинги повідомляли, що дрони ще й пролітали. Ні, не над гніздом кукушки, а над Тверською і Новгородською областями. Також нагадаю, що напередодні ми провели десятого вересня, точніше, стало відомо про це напередодні, розвідка відзвітувала блискавичне ураження одного із суден російських біля Новоросійська. І, вочевидь, корабель, який було уражено українським дроном біля Новоросійська, це російський спасатель Ільїн, який будувався в тимчасово окупованому Криму, і врятуватись цьому спасателю не вдалося. Таку думку висловлює керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень Андрій Клименко. Майже впевнений він, що десятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року було вражено Space Tel Ільїн, спасатель, і його координати він наводить, інші кораблі цього проєкту далеко від Чорного моря, написав Клименко. За його словами, аварійно-рятувальне судно «Спасатель Ільїн» проєкту ем пі ес ві нуль сім було закладено в Криму. Його будівництво в окупованій росіянами незаконно Керчі двадцять восьмого липня дві тисячі п'ятнадцятого року. Судно було спущено на воду двадцять першого лютого року дві тисячі дев'ятнадцятого. За даними Клименка, воно добудовувалося на плаву біля стінки заводу «Залив». Замовник будівництва ем ен ес Російської Федерації, але врятуватися рятувальникам і цьому судну спасателю не вдалося. Фахівець оприлюднив фото, на яких вказане судно, що біля стінки Керченського заводу «Залив» у різні роки будівництва.
Нагадаю, спецпризначенці ГУР Міноборони України десятого вересня уразили дроном корабель Чорноморського флоту Р Ф, коли той був біля Новоросійська. За даними ГУР, влучено у корабель проєкту багатофункціональних суден Ем Пі Ес Ві нуль сім, вартість якого близько шістдесяти мільйонів доларів. Йшлося, що в момент атаки корабель виконував радіоелектронну розвідку і патрулював підходи до бухти Новоросійська, де зараз базуються залишки безславного Чорноморського флоту Р Ф, понад тридцять п'ять відсотків якого знищили упродовж повномасштабної війни наші сили оборони і спецпризначенці. В ГУР повідомили також, як і каже Клименко, що це судно вводилось у стрій у дві тисячі п'ятнадцятому році. Аналітики Defense Express заявляли, що за даними сервісів моніторингу морського трафіку в районі Новоросійська міг перебувати спасатель Ільїн. Однак у дві тисячі п'ятнадцятому році в експлуатацію було введено єдиний корабель зазначеного проєкту «Спасатель Демидов», який за офіційними даними наразі взагалі перебуває у районі Мурманська. Попри офіційне призначення як багатоцільового рятувального судна, Ем Пі Ес Ві нуль сім використовувався біля Новоросійська окупантами як розвідувальний корабель. У Р Ф дооснастили такі судна додатковим обладнанням та маскують їх написом «Rescuer» – рятувальник. На думку експертів, ці кораблі потенційно можуть застосовувати також для диверсії проти підводних об'єктів. Окрім того, Смоленськ і Москву атакували безпілотники. Місцеві кажуть, що прилетіло по Лукойлу. Рахував дрони і Собянін над Москвою. Над Московською областю збито чотири безпілотника, що летіли до Москви. Про це повідомляв вночі мер міста Сергій Собянін. Згодом повідомляв, як бачимо, без кінця і без краю, що збивали ще три безпілотника, потім що ще два збивали. Жителі Смоленська повідомляли, що і в ніч, і в них ніч була неспокійна. Звітували про вибух у Смоленській області. Там була небезпека безпілотників. Наразі працюють системи П П О Міністерства оборони Росії для віддзеркалення повітряної атаки Збройних сил України, писав тамошній губернатор. В ніч на дванадцяте вересня Смоленську область, країна-агресорка Р Ф, атакували безпілотники, повідомляв губернатор області Вася Анохін. З картинками, бачите, щоб яскраво, щоб красиво було. І попереджав про роботу протиповітряної оборони, закликав людей не знімати її, відійти від вікон, але росіяни ж роблять все навпаки. Вони фіксували вибухи. От видання «Астра» цей, зокрема, і публікує. І Селінова Плюс, ті відео, які зняли тамтешні мешканці. Гриміло. Чули гучні вибухи. Автори роликів багато і нецензурно лаялися теж. Ну просто, ну а да, а що, а що ж їм не, не полаятися? А, але, а чого вони лаються? Да, вони би мали радіти. Це ж Путін хотів двіжуху, вони підтримують Путіна, вони не виступають проти війни. Так от двіжуха на вашій території. Які феєрверки, чого ви взагалі, я не знаю, чого вони матюкаються, якісь дивні. На відео, яке опублікувала Супернова Плюс, місцеві жителі повідомляли, що дрони падають на Лукойл. Може, зачиніть вікно хоча б, а то раптом зараз на Лукойл упаде. А, так просто на Лукойл і паде, дивись, сказала жінка, курячи на балконі. Ну, бо думала, може, то вже її остання буде за життя.
Але ні, вони всі живі і цілі, тому що е, курять хіба самі в місцях для цього не пристосованих. Бо хто ж так отак на відстані витягнутої руки курить з балкона біля Лукойла? Правильно, то то що, може, самі вони і спричиняють свої вибухи. Вони ж завжди кажуть, що це е, последствій на землі нет, що вони все ліквідували, збили. А чого горить? Ну, напевно, того, що в них оце мешканки місцеві і мешканці курять на балконі. Ох, хтось так активно біжить, глядіть, біжить. Е, куди, куди біжим, куди біжим, чого ховаємося? Навпаки, треба ж ряту... насолоджуватися, а не рятуватися, дивитися, як гарно вас все палає. Загалом губернатор Смоленської області Росії рано вранці оголосив, що вночі та вранці над областю було збито сорок три українські безпілотники. Губернатор Василь Анохін стверджує, що за попередніми даними постраждалих і руйнувань, звісно ж, нема, але загоряння чогось є. Вночі ми бачимо, що вибухи ці були зняті. Видно все на роликах, то що б там не казав Анохін, то цього вже не приховати. Декілька каналів стверджували, що дрони вдарили по нафтобазі в Кардимово за двадцять кілометрів на схід від Смоленська. Зокрема, за даними ОСІНТ каналу «Кіберборошно», уражено нафтобазу Кардимово в Смоленській області. І там, за підрахунками аналітиків, було щонайменше два влучання, пишуть вони.